І зараз ми дізнаємося про те, як писали в Одесі диктант. Людмила Колер зараз з нами. І, до речі, Олексій Гнатковський хоче поставити запитання колегам.
Якщо мене чути добре, це мої друзі. Я передаю вітання від свого рідного театру з Івано-Франківська. Вони теж пишуть. Але Одеський театр імені Василька — це для мене теж моє серце там. Я бачив, як вони писали. От. <laughs> Привіт, друже, як вам?
Я хочу додати, що протягом багатьох років Український драматичний театр імені Василька був першим театром, який проводив свої вистави на українській мові, єдиним, якому не довелося українізовувати свій репертуар та свої афіші відповідно до мовного законодавства. І що сьогодні представників театру ми покликали не випадково, адже сьогодні не тільки День української мови та писемності, а також день народження українського професійного театру. Власне, іноді представники театру проводять свої вистави в укритті, а зараз поруч зі мною знаходиться головний режисер українського театру <laughs> Олександр Самусенко. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як відчуваєте, як написали цей диктант?
Я думаю, що я написав дуже погано. <laughs> Але я дуже намагався написати правильно, не знаю, як там воно вийшло, час покаже. Ми всі тут зібрались для того, щоб написати диктант, який, ну, для нас це вперше. Я не знаю, може, для моїх колег не вперше, вперше ж для вас, так? Також, ну, вперше, але це дуже круто і дуже, дуже потужно. Ми максимально задоволені, дякую.
Маю буквально ще одне питання. Я знаю, що проводяться проєкти «Театр в укритті». Зокрема, там проводяться вистави «Емігрант» і «Саша винесе сміття».
«Емігранти» і «Саша винесе сміття». Це...
Що запам'ятається найбільше? «Театр в укритті» чи радіодиктант національної єдності?
Ну, страшніше радіодиктант національної єдності. Приходьте до нас до театру. Дякую.
Студія.
Дякую, Людмило. Найстрашніший диктант в укритті, але от бачите, молодці. Дякую вам за те, що взяли участь. І я вже говорила про